Вітаю! Ви на каналі Kvity Polisia. Ви просили, я виконую. Буду ділитися з вами власним досвідом правильної посадки однорічних клематисів з відкритою кореневою системою. Такі клематиси до нас завозять з розплідників, і приїздять вони до нас в торфяному субстракті, а не посаджені в ґрунт. Це і дешевше, і практичніше. Покажу вам приклад власних клематисів з мого власного живцювання. І ростуть вони в мене на вулиці, в таких ось півлітрових стаканах. Це для зручності транспортування і продажу. Такі клематиси за рік оплетуть корінням цей стакан і будуть повністю готові до висадки у відкритий ґрунт. Це клематис третьої групи обрізки, сорт Polish Spirit. Він завжди так гарно нарощує потужну кореневу систему. Цей клематис вже проситься в землю, але йому ще зарано, і він буде ще дорощуватись цілий рік. Хочу зауважити, що коренева може не у всіх клематисів виглядати однаково. Все залежить від сорту. Одні здатні за рік наростити ось таку потужну кореневу гарну систему, а інші можуть дати тільки три-чотири корінці. Зазвичай однорічні клематиси мають одну або дві бруньки росту, і саме вони тепер будуть відповідати за фотосинтез рослини, тож будьте обережні і не пошкодьте її. Наступний клематис другої групи обрізки – сорт Хошіно Фламенко. Надзвичайно гарний клематис з оксамитовою текстурою. І ви бачите, наскільки можуть відрізнятися кореневі в різних сортів. Третій клематис – це Варшавська Найк, друга група обрізки із такими гарними товстенькими корінцями. Чому я раджу садити таких малюків спершу у контейнер, а не у відкритий ґрунт? Зважте, однорічні клематиси з відкритою кореневою системою вирощувались в ідеальних тепличних умовах розплідників. І висадивши такого малюка відразу у відкритий ґрунт, ви задасте великого стресу рослині. А ще це найкращий контроль за умовами. У контейнері легше підтримувати оптимальний рівень вологи, освітлення та складу ґрунту. Не забуваємо і про захист кореневої системи. Молоді рослини більш чутливі до коливань температури, особливо навесні та восени. У контейнері їх можна переміщувати в більш захищене місце. А ще нам буде легше контролювати підживлення, захищати від шкідників і хвороб. За потреби можна буде змінювати місце розташування, наприклад, щоб надати більше сонця або сховати від спеки. І найважливіше – це краща адаптація. До осені рослина матиме добре розвинену кореневу систему, яка адаптується до ваших умов і ґрунту. А це ой як важливо для клематиса. Гарний розвинений корінь значить здорова рослина. Якщо ви купили клематиси з відкритою кореневою, я раджу відразу посадити рослину ось такі високі горщики. Як на мене, вони ідеальні для дорощування, адже в такому горщику клематис може рости дуже довго.
Це дволітровий горщик з розмірами одинадцять на одинадцять на двадцять один сантиметр. Якщо у вас нема такого горщика, то ви можете зробити його з ось такої п'ятилітрової пластикової бутилки, зрізати верх на висоту двадцять один сантиметр і обов'язково не забудьте зробити дренажні отвори, і чим побільше, тим краще. Для посадки підійде звичайний ґрунт для квітуючих з додаванням агроперліту. І я завжди додаю трішки ґрунту з власного городу для кращої адаптації рослини. Я не додаю ніяких добрив, молодій рослині зараз потрібно адаптуватися до нових умов. Добрива можна буде додати згодом, як тільки рослина почне нарощувати вегетативну масу. На дно горщика я завжди кладу якийсь дренаж. Це може бути керамзит або дрібний щебінь. Зовсім трішки. Ще перед посадкою не завадить замочити рослину в розчин епіну. Це простимулює рослину на ріст і зменшить стрес. Насипаємо ґрунт в горщик так, що в центрі горщика утворилась ось така гірка. І ставимо рослину так, щоб коріння спадало саме з неї, а сама рослина стояла по центру. Засипаємо обережно ґрунту до бруньки і проливаємо водою. Важливо, воду ллємо по периметру горщика, на рослину саму не ллємо. Не забуваємо поставити бірку з назвою сорту і підсипаємо ґрунт знову ж таки по периметру, там, де він осів. Перші дні я тримаю таку рослину в не дуже жаркому приміщенні і без потрапляння прямого сонячного проміння. Як тільки бачу, що брунька почала ріст, ставлю опору і виношу на вулицю, в напівтінисте місце. Все-таки сонце може ще нашкодити молодій рослині. За потреби можна накрити горщик з клематисом великою бутилкою, наприклад, якщо можливі нічні заморозки. На літо такий горщик я вкопую в землю, проводжу підживлення, оприскування, і так він в мене росте до наступної весни. Ось такий мій власний досвід, який прийшов через історію з втратою двадцяти супергарних клематисів, які я купила ось так однорічними і з відкритою кореневою. Через брак досвіду і інформації я так просто висадила в підготовлену посадкову яму зі всіма добривами і перегноєм. Так вони і загинули. Тож не повторюйте мої помилки, дайте шанс вашій рослині. Посадіть спочатку в горщик, хай він гарно наростить кореневу, адаптується до вашого клімату, зрозуміє, що йому нічого не загрожує. А вже навесні наступного року зможете перевалити вашу рослину в підготовлену посадкову яму.
Сподіваюсь, мій досвід стане вам в нагоді, і ваші малюки потішать вас вже наступному році своїм квітуванням. Рада, що ви сьогодні були зі мною. До наступної цікавої зустрічі. Ваші Kvity Polisia.